Фідерні годівнички. Де і як їх правильно використовувати? В мене в арсеналі завжди з собою декілька видів різних годівниць. Давайте по порядку. Найперший вид годівнички – це для темпової ловлі. Тобто ось тут вага 80 грамів, вона має тільки 5 рядів решітки, тобто сюди влазить не сильно багато каші. Якщо ви перезакидаєтесь кожних 10-15 хвилин, ви постійно догодовуєте свою точку. Також невеличкий мінус цієї кормушки в тому, що вона не має ґрунтозацепів, тобто на течії, можливо, таку кормушку буде зносити. Переваги другої такої годівнички, звісно ж, крила. Тобто ця кормушка з легкістю піднімається на поверхню за рахунок ось таких бокових крилець. Третій вид кормушки – це з конкретним ґрунтозацепом. Тобто, друзі, вага 120 грамів. Підбираєте собі під свій тест вудилище, і вона дуже добре чіпляється за дно, так вашу кормушку, ваш корм не зносить велика течія. І, звісно ж, четверта кормушка – це щось